Вітаю, шановні глядачі телеканалу У В Ж. І сьогодні з нами на зв'язку полковник е, Національної поліції України міста Києва, пане Міша Львів. Бажаю вам здоров'я.
Бажаю всім здоров'я.
Е, розкажіть трохи про е, вас, як ви потрапили на цю посаду, е, скільки вам років, скільки ви часу знаходитесь на посаді полковника.
Е, так, розпочнемо так. Я потрапляв на це, е, на цю посаду дуже довго, тому що, ну, не кожен може, тому що це є дуже велика, е, обов'язки, дуже великі та багато роботи, та зобов'язаність, е, на цій самій посаді виконувати. Е, я потрапляв, е, дуже довго, це як всі потрапляли з самого, так сказати, маленького звання там і до самого вищого. І після цього, коли вже я пробув, е, в Національній поліції міста Києва дуже такий тривалий час, е, нас було відкрито на посаду полковника, і я просто вирішив себе попробувати в цьому, і вирішив просто спробувати і пройти. І по цьому я пройшов, е, так сказати, обзвон в нашого генерала поліції і таким чином став на полковника. Е, я пробуваю на полковнику вже як рівно два тижні, вже як рівно два тижні. Та поки що все гаразд і все нормально, нормально, і ми стараємося зробити все якнаймога краще.
Добре. Які основні виклики стоять перед поліцією у вашому регіоні в останні роки?
Е, основні виклики це стоїть е, саме е, таке найголовніше — це забезпечити, забезпечити охорону е, та порядок е, міста, тому що е, для цього і є загальна національна поліція, тому що на нашому, так сказати, е, сервері, на нашій, е, на нашому Києві також є дуже багато порушників, є дуже багато порушників, які дуже багато порушують та роблять це, так сказати, навмисно. І, е, і потрібно це, е, так сказати, утихомирувати, тому що, е, ну, <clears throat> тому що це є, так сказати, е, заборонено, також це є порушення великого порядку, і це потрібно якось задіювати, і ми приймаємо цьому активну, дуже активну участь, щоб якомога старатися, щоб було менш таких ситуацій. Це є головна така задача Національної поліції.
Які заходи вживаються для забезпечення громадської безпеки та боротьби зі злочинністю в місті Києві?
Для Національної поліції заходи ми, ми проводимо постійно. Це є тренування, це є лекції бійцям, тому що кожного дня до нас приходять на набір різні, різні працівники, різні громадяни, які хочуть також працювати у цій сфері. І ми в них запитуємо, чому ви вирішили працювати у Національній поліції. І всі, і всі, і всі громадяни в більшості говорять, що вони хочуть оберігати порядок та забезпечити охорону громадянинам. І із-за цього ми е, маємо проводити кожного дня е, якомога частіше, проводити тренування, проводити лекції, також е, виїжджати на, виїжджати на якісь всякі, е, так сказати, Г Р П, М П, тому що нам потрібно навчати бійців всьому, щоб бійці розуміли, що це таке і е, чому воно потрібно. Тому що є такі бійці, е, тому що які там, наприклад, мало активні. Ми їх просто цьому всьому навчаємо, і бійці вже це все розуміють, і вони е, якось е, вже співпрацьовані з цим, і вже стараються якомога бути кращими і старатися це все робити. Ну, є дуже багато заходів, які ми проводимо для бійців молодшого складу, і ми їх навчаємо, щоб вони були такими самими, трішки знали, так як ми знаємо старший склад.
Як ви оцінюєте рівень співпраці між поліцією е, міста Києва та іншими організаціями?
Е, наш рівень, е, як на мою думку, це є е, рівень високий, тому що у нас на е, нашому сервері всі фракції добре між собою, с- е, організації між- добре з собою співпрацюють, та також е, один одного, е, так сказати, підтримують, е, дотримують і всі шанобливо ставляться один до одного. У нас немає таких, е, там, наприклад, гострих стосунків між е, іншими фракціями. У нас всі фракції одинакові, у нас всі. І у нас між всіма фракціями е, добрі стосунки та е, хороший, е, добрий рівень співпрацювання.
Як ви оцінюєте ефективність протидії корупції в місцевій поліції та які заходи вживаються для її запобігання?
Е, у нас е, в Національній поліції є е, також два підрозділи, це Д В Б Г С У, які займаються саме цим питанням про корупцію. Е, вони, е, так в коротких, в коротких словах розкажу вам, вони просто займаються, наприклад, е, так сказати, е, центральним ринком, якщо люди продають незаконну зброю, е, незаконно продають там наркотики, алкоголь. Е, це є е, також, е, і, і цим займається два підрозділу, цим займається два підрозділу, е, іменно цією ситуацією, насчет цієї корупції і так далі. Вони, вони вживають різні свої заходи, проводять різні свої лекції, також е, е, ті, хто йде до них новенькі, вони навчають, вони навчають їх на подальшому, і вони вирішують свою роботу. Як на, е, з мого зору, це є е, дуже активних два підрозділу, тому що там є, е, так сказати, добрі е, і працьовиті два начальника. І м- мені дуже подобається, як е, е, полковнику робота двох підрозділів.
Дякую, пане полковник, за участь в інтерв'ю. Е, З вами був телеканал У В Ж, ЗМІ один плюс один. Слава Україні!
Героям слава, і вам дякую за таку честь. Був е, е, радий відповісти вам на ваші запитання.